Це взагалі оця аномалія, яку уряд сам собі і нам всім зробив цю пастку, розумієте? Цифри, які озвучені. 127 мільярдів заборгувало тільки теплокомуненерго. На початок війни було борг 32 мільярди гривень, зараз 127 мільярдів. З них різниця в тарифах, да, втроє, більш ніж троє, майже вчетверо.
Це втроє виріс борг, так? В три рази.
Різниця в тарифах 67 мільярдів, вона зростає. Це взагалі оця аномалія, яку уряд сам собі і нам всім зробив цю пастку, розумієте? Це окремо, ця каша з цією різницею в тарифах. Тим, хто не знає, пояснюю, чому вона виникає. Теплокомуненерго – це тарифна організація. Вона продає тепло населенню і не населенню, але це дві різні ціни на газ і, відповідно, на тепло. Вона продає за регульованою за ціною, тарифом на тепло. На тариф на тепло накладений мораторій законом відповідним у 2022 році. І тим же законом передбачено, що якщо із-за мораторію, тобто не підвищення тарифу на тепло заборони, виникають збитки, то тоді держава, бюджет, уряд мають компенсувати ці збитки з бюджету. В них закладені ціни на газ в старих тарифах.
А вони не компенсують.
І оця дельта, бо Нафтогаз їм виставляє зараз по 7,42, а тариф старий, в якому закладено умовно там 5 гривень, ви розумієте? І от на цю дірку накручуються борги. І ми в цій пастці, і щоб сказати, що хтось знає, як з неї виходити, ніхто не знає. Ніхто не знає. Оця фінансова прірва, вона тільки поглиблюється, і ніхто не знає, що з нею робити.